Привіт! Ну, тут таке діло, вийшли ми на прогулянку подивитися, що тут останні дні осені зробили з природою. Ну, з природою вони зробили, що трава позеленіла. В Україні ситуація абсолютно інша. Зараз наближаються свята, і ті люди, які ще не попадалися ТЦКшникам, вони почнуть робити всякі дурниці, будуть ходити там, докупляти щось там до святкового столу, бігати там ввечері в магазин в тапочках і чи бігати ще за якоюсь дозою алкоголю, якого там не вистачило з якихось причин. Ну, і це все закінчиться для всіх, абсолютно для всіх без виключення, воно закінчиться тим, що їх зловлять. Тобто, що би ви там собі не думали, як би вам там не вдавалося проходити поміж краплями дощу до цих пір, все одно час для кожного настане. Тому що, по-перше, ТЦКшники вдосконалюються, по-друге, дуже невдалий збіг обставин зі всіма трапляється. Тому, що для цього вам потрібно знати, як до цього підготуватися? В будь-якому випадку зараз доведеться кожному тікати десь, якщо не з ТЦК, то з якоїсь навчальної частини. Для того, щоб це зробити успішно, треба з собою мати телефон, і ще один телефон. Кнопочний телефон – норм ідея, отака от ідея, можна там подзвонити кому-небудь із своїх. Але коли вас завезли десь в якусь військову частину, подекуди ви навіть не будете знати, де ви знаходитесь, не те що. Тому що часто перевозять просто якимись тентованими військовими машинами, і ви не бачите дорогою навіть, куди ви їдете і куди ви там потрапили. І на ваші запитання, там, якщо ви не маєте якихось комунікаційних здібностей, не вмієте людей розговорювати по-нормальному, то ніхто вам там не скаже, куди вас привезли, вам там тільки назвуть якийсь там населений пункт, якийсь там десь там. І після того, як вам там на якийсь перший, другий, третій день вдасться втекти, скоріше всього ви втечете там десь вночі, десь в якийсь ліс. Ну і реально, кнопочний телефон там дуже добре, але ви по ньому подзвонити зможете, але пояснити, де ви знаходитесь, де вас там підбирати, ви такої фігні зробити не зможете. Тому вам треба, щоб у вас був якийсь телефон маленький, якісь старі моделі за копійки грошей, в яких би просто працював GPS і куди би можна було підвантажити там якісь карти. От і всі вимоги до нього. Він має бути при вас постійно, має бути якась таємна кишеня десь там в шкарпетці, тому що ваш телефон вас заберуть. Вам будуть його видавати тільки там по графіку, раз не знати скільки, і тільки хлопцям тренованим, ті, котрі вміють бути організованими, їм вдається підлаштувати той момент, коли вони там той телефон отримали, і коли вони телефон той повертають, в цей момент десь там втекти. Але, звичайно, в цей момент всі там під наглядом. Тому вам треба мати такий самий телефон, як отой ваш, тільки дохлий.
От купіть якусь вбиту хіровину, бо ви все одно тим ТЦКшникам будете, чи військовій частині в навчальній, ви будете віддавати його у вимкнутому стані. Тому ви зі шкарпетки дістаєте той свій телефон, який виглядає абсолютно як той ваш телефон. Або, може, не абсолютно так само, але плюс-мінус так само. Ви його просто віддаєте, цю дохлу цеглину, а свій телефон лишаєте з собою, бо він вам буде потрібний. Тобто, або мати при собі телефон на заміну, якийсь менший за розмірами, бо теперішні телефони то ще ті ломаки, і з собою їх таскати. У мене був більший, там була Motorola G60, а цей менший Google Pixel, але ну, він трохи менший, ніж Motorola. І, ну, це значно полегшує життя, його легше з собою таскати, бо до того треба було ще неабияк звикати. Ну, і для України мати якусь там велику ломаку, лопату, це типу статусно, якщо вибирати, то там якийсь там супер-пупер модель телефонів, бо треба ж всім показати, який ти йоханий бабай, статусний чувак, високоранговий самець, бо інакше тобі не можна пред'явити, щоб всі схвально кивнули головою і сказали «так», свою персону. То оберіть телефон або менший, який ви куди-небудь сховаєте, пропрацюйте якусь кишеню в шкарпетці, якийсь із варіантів, щось, щоб куди-небудь прищибалося. Тобто на вулицю без додаткового телефону виходити не можна. Скільки би ваша та ломака не коштувала, вона, ну, за неї треба могти з нею розпрощатися. Якщо ви користуєтесь чим-небудь якимось дорогою херовиною, без якої ви там не підете, за якою ви поїдете куди-небудь напередок, аби вам тільки її повернули, то, бляха, позбудьтеся цієї херовини, продайте її, купіть щось простіше, подешевше, через яке би ви не плакали, через яке як душа якого, як ваша, не знаходилась там. Тобто, щоб не дорівнювало, забрали у вас там телефон, забрали там вашу, не знаю, душу. І ви там на ланцюжку, як цуцик, будете там ходити, <laughs> тільки телефон, що повернули. Тобто, ось цей момент. Поміняти на дешевший, мати запасний, мати дублікат поломаний, вбитий, такий як ваш, для того, щоб ви зробили шахер-махер вже у військовій частині. І, маючи на руках свій робочий телефон, могли там валити вже лісом. Або мати і той, і інший. Без цього плану, плану Б, плану С на вулицю не виходити.
Взагалі, на вулицю от ці всі свята не виходити. Мій брат перед Паскою за тиждень попався, там два рази перед Паскою зловили, третій раз після Пасхи. Купа народу ловиться просто при походах в магазин десь вечором, а зараз на якісь ці свята, на Різдво, на Новий рік, ну, полюбе ви втратите пильність, і велика кількість людей, які досі не попадалися, вони попадуться. Тому підготуйтеся, будь ласка, це дуже-дуже важливо. Бо якщо ви цього не зробите, у вас буде набагато, набагато складніший, дорожчий час. Ви там повірите в будь-які казочки, на які вам там юристи понарозказують, що вони там за вами приїдуть і допоможуть вам якісь заяви писати. Ви там заплатите їм там, не знаю, які тисячі, сотні тисяч гривень, звичайно, там них цінник цих ТЦКшників за те, що вони там вам там щось зроблять, якась сотня тисяч гривасів. Будуть розказувати, що це на ЗСУ задонатити, бо нам там треба якийсь тепловізор, шмепловізор, а потім по факту виявиться, що їм просто на кишеню воно все готівкою ляже. А ви на то все погодитесь, бо ви будете готові на все, що завгодно, аби тільки звідти звалити. Такі от речі, така от навчальна ця от фігня сьогоднішня. Ну що ж, всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону.